Як Запоріжцивільпроект став руїною? Інститут мав величезний фонд проектної документації, яку він накопичував протягом двадцятого століття. Це сотні проєктів на будинки, дитячі садки або лікарні. На початку двадцять першого століття почався занепад. Замовлень ставало менше, проектна база старіла. Тим часом посадовці створювали власні фірми, які тихцем використовували документацію держпідприємства. Борги Запоріжцивільпроекту зростали. Ласим шматком залишалася хіба будівля інституту та земля під нею. Тоді виконувач обов'язків директора Дмитро Абрамчук уклав фіктивні договори з двома фірмами. З Г П мав спроєктувати житловий комплекс для Вестамарк. Допомагати йому в цій справі став проектбудстандарт. Однак фірма-помічник взяла готові проекти самого З Г П і віддала їх держпідприємству як свою роботу. За власні документи інститут мав сплатити вісімнадцять мільйонів, яких в нього не було. Борг зафіксували в суді, щоб почати банкрутство. Будівлю мали забрати для його покриття. Але С Б У заблокувала схему. Суд триває по сьогодні. Де знаходиться величезна база проєктів, слідство так і не з'ясувало.